Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка, сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. Діти, про що розповідається у вірші? У вірші розповідається про зиму, про те, як взимку живуть лісові звірята. Ой, дивіться, сорока нам принесла листівку. На листівці намальовано ялинки, деревця, кущі у снігу. Звідки ця листівка? Можливо, з лісу? Давайте вирушимо в подорож до лісу шукати того, хто надіслав нам її. Та дізнаємось про те, як в зимовому лісі почувають себе лісові звірята. Спочатку пригадаємо правила поведінки у лісі взимку. У лісі не галасуй, щоб не злякати пташку або дику тварину. Йди, не відстаючи, адже загубишся. Не ламай гілку кущика або деревця. Деревце живе, хоч і спить. Візьми з собою солодощі для тварин. Отже, рушаємо в путь. Ось ми і в лісі. Яка ж наша перша зупинка? Здогадайтесь, кого першим ми відвідуємо? Взимку біленький, влітку сіренький. Хатки не маю, з місця на місце перебігаю. Хто це, діти? Так, заєць. Як же живеться взимку зайчику? Взимку він носить білу шубку, щоб на снігу його було майже непомітно. Весь день дрімає він у ямці, зробленій в снігу. Незадовго до заходу сонця він виходить на пошуки корму. Поки снігу в полі небагато, він лапками його розриє, глянь, травичку знайде. А як намете хуртовина глибокі замети, тоді вже не розкопати зайчикові снігу. З кущів, з дерев він молоді гілочки пообгризає або кори поїсть, от і ситий. А інколи і в село в гості завітає. Прийде пізно ввечері, підбіжить до стіжка і почне сіно смикати. Може забігти в сад, щоб поласувати корою фруктових дерев. Наїсться, а потім назад в ліс побіжить. Так і живе заєць цілу зиму.
Від хижаків зайця рятує світла шубка та довгі, швидкі лапи. Давайте, діти, зайцю залишимо морквину в подарунок. Отже, мандруємо далі. Здогадайтесь, яка наша наступна зупинка? Відгадайте загадку. Маленька, руденька, їсть горішок, грибок, з гілочки стрип, на гілочку скік. Хто це? Так, білочка. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка? Гризеш у зеленому лісочку, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки, і гриби, і шишки, а в морози люті, злі, ти не мерзнеш у дуплі? Мене добре зігріва моя шубка хутрова, і тому зимові дні мені зовсім не страшні. Восени білка линяє, змінює рідкісне літнє хутро на більш щільне, тепле, зимове. Білка змінює хутро до світло-сірого кольору. Хвіст стає пухнастішим і лапи вкриваються товстим хутром. Спритно перескакувати з дерева на дерево більці допомагає красивий, довгий пухнастий хвіст. Він служить більці як планер, дозволяючи парити під час стрибка. Маючи такий хвіст, білка без шкоди для себе здійснює стрибки з найвищих дерев прямо на землю. Передніми лапками білка працює як руками. Зриває шишки, бере горішки, підтягує до рота гілочки з бруньками. Шишки – улюблена зимова їжа білок. Гострими зубками вона вправно згризає лусочки і при цьому постійно крутить шишку лапками. Зуби різці у звірка дивовижні, ніколи не сточуються і не тупляться. Але ж вона все життя гризе тверді горіхи, шишки, гілочки. Взимку білка весь світловий час доби проводить у пошуках їжі, яку вона запасла у схованку восени. Пережити суворий час допомагають білочці зроблені восени запаси. За допомогою тонкого нюху навіть в глибокому снігу знаходить вона заховані жолуді, горішки, гриби. Білка краще будь-якого барометра відчуває зміну погоди. Буває, що сніг іде, а білка вже по гілках пострибала, значить, скоро хороша погода буде. Але як тільки з'являються перші ознаки поганої погоди, білка негайно ховається в своє гніздо, затикає вхідний отвір і, затишно, згорнувшись клубком, перечікує негоду.
Гніздо у білки незвичайне, складене з переплетених гілочок в формі кулі з боковим входом. Підстілка з моху, лишайника, м'якого хутра зробила його сухим і теплим. Давайте, діти, залишимо для білочки горішок в подарунок. Послухайте, діти, загадку, щоб здогадатися, яка наша наступна зупинка. Влітку наїдається, взимку відсипається. Хто це? Правильно, ведмідь. І наша зупинка у ведмедя. Ведмідь облаштовує свою барлогу восени і залягає спати до весни. Йому не треба виходити на полювання, бо вистачає власного жиру, який він накопичив восени. На кінець зими у ведмедиці народжуються маленькі сліпі ведмежата. Ведмедиця годує їх своїм молоком, а коли пригріє весняне сонце, виводить їх з барлогу. Залишаємо біля барлоги ведмедя мед. Їжак, зарившись в опале листя, теж впадає в сплячку аж до березня. Маса тіла його зменшується більше, ніж на третину, бо живе він завдяки своєму жиру. Яка ж наступна зупинка? Відгадайте, діти. Розбишака сірий, нема йому віри, по лісу блукає, здобич шукає. Хто це? Правильно, вовк. А ця загадка про кого? Рудий хвостик має, зайців, курей полюбляє. Так, це лисиця. Отже, зупинка вовчик-братик та лисичка-сестричка. Вовк і лисиця – це хижі тварини. Вони взимку не лягають спати, як ведмідь, їжак. Хутро взимку в них стає більш густе, пухнасте, тепле. Завдяки цьому вони можуть спати навіть на снігу, прикрившись хвостом. Якщо сильний мороз, лисиця може сховатися в норку, а вовк в своє лігво. Запаси їжі вони не роблять, бо можуть і взимку знайти собі їжу.
Лисиця та вовк полюють взимку на зайців, мишей, пташок, лосей, оленей. А ось дикі кабани. Вони взимку не сплять, шукають під дубами жолуді, риють носом сніг, землю. Коли жолудів немає, вони їдять різні плоди лісових дерев, а інколи шукають на полях буряки, картоплю та інші овочі. Отже, діти, пригадайте, яких диких тварин ми сьогодні зустріли в лісі? Так, це заяць, білочка, ведмідь, вовк, лисиця, дикий кабан. А які зміни відбулись в житті тварин з настанням зими? Як змінилося їх хутро? Як дикі тварини облаштували житло до зими? А як ви гадаєте, на які дві групи можна поділити диких тварин? Так, на травоядних і хижаків. Що об'єднує всіх травоядних? Улюблена їжа, рослини. А що об'єднує хижаків? Головна їжа хижаків – це м'ясо. Наша подорож, діти, добігла кінця. Сподіваюсь, вона вам була цікавою.